Вигнання із раю. Сьогодні на карту поставлено майбутнє, майбутнє нашої планети, людська раса та виживання людини як виду під загрозою. Щоб зрозуміти події сьогодення та майбутнього, нам необхідно знати наше минуле. І ще в Едемському саду дьявол він запропонував людині ілюзію, щоб через науку і знання люди можуть завершити останній етап еволюції і стати як боги, і їм не потрібен ніякий Бог. Людина, піддавшись гордості, тілесної похоті, замінила любов до Бога на любов до себе та задоволення тілесних пристрастей та бажань. І в результаті богами люди не стали, але отримали геном старіння і смерті, втратили здатність жити вічно і були вигнані з раю. Амінь.